Релайф Гвоздь. Студія, студія, у нас гості.
Для переважної більшості решетилівців не секрет, що завтра наше славне місто Решетилівка відзначає День міста. Проте я впевнена, що є такі ще люди, в яких в пам'яті залишилось двадцять третє вересня. Але, як сказав гість нашої сьогоднішньої розпаковки, історію нашого міста ми творимо зараз. І з цими словами не можна не погодитись.
А сказав їх, до речі, вчитель історії Ігор Олександрович Гмиря. Вітаємо вас у нашій студії. Так.
Доброго дня.
І хочеться розпочати наше спілкування не просто з якимись там сухими фактами і датами, а щоб ви трішечки поділилися з нашою аудиторією своїми знаннями, можливо, якимись такими цікавими фактами, які мало хто знає, чи які повинен, наприклад, знати кожен мешканець.
Ну, як, напевно, буду трішки не як історик говорити про те, що все-таки дійсно варто знати історію свого міста, але в першу чергу ми маємо творити її зараз. А стосовно цікавих історій, як говорила одна людина, якщо немає історій, їх потрібно видумувати. Але ми маємо такі історії, і от дуже цікаво, свого часу Олександр Юрійович започаткував, тут був читання, які були присвячені до Полтавської битви, і вони проходили на кургані. Поблизу колишньої контори Енгельса, там стоїть хрест на згадку про жертв Голодомора. І за спогадами людей п'ятдесятих, шістдесятих років розказували про те, що там знайшли були хлопці, які туди проникали, знаходили, лежали, знаходили шабля, гудзики, тобто таке своєрідне таке міф. Але коли я цікавився ближче історією Решетилівки, виявилося, що після Полтавської битви до Решетилівки прийшов Петро Перший, привів сюди полонених. Тут відбувалося багато дій, але серед цього був розстріл бригадира Мітфельда. Про нього, на жаль, в мене такої інформації більш немає, лише відомо те, що він воював спочатку в російській армії, а потім перейшов на сторону шведів, і після Полтавської битви під Переволочною він попав в полон до Петра Першого, і саме в Решетилівці його, як зрадника, було розстріляно. І отут виникає питання, а можливо саме тут і похована ця людина, тому що все-таки бригадир – це достатньо поважна людина, тому його могли розстріляти як зрадника, але поховати з почестями. І м- робота така, що, можливо, варто було б дізнатися, дійсно це чи так, і шукати якихось спадкоємців в Швеції, і, можливо, могли б налагодити тут відносини. Тобто такі історії у нас існують, і їх безліч, але, як я вже говорив, потрібно жити сьогоденням.
Це було дуже інформативно і пізнавально, і, можливо, дійсно таки після завершення війни буде змога більше дізнатися саме про це місце. От розкажіть нам ще про підвісні мости, бо от, ну, я знаю, що вони хитаються, <laughs> іноді там страшно ходити, небезпечно. А ще от, ну, я пам'ятаю, що за мого дитинства на тому, на мості, той, що на стадіоні, от раніше, ну, діти, підлітки його розхитували просто наче якийсь атракціон.
Ну, я теж це ще пам'ятаю, як не дивно. <laughs>
Я думаю, це пам'ятають усі, і його розхитують і зараз. Залишилося те саме. І от дійсно підвісні містки, місточки для решетилян чи решетилівців це, скоріш, як засіб пересування, засіб перейти річку, і ми відносимось до них як до звичайного атрибуту нашого життя. Але от е, з дітьми, коли я працюю на уроки, буквально нещодавно в п'ятих класах ми проводили практичну роботу, і я їм задавав питання, чим мають пишатися решетилівці? І діти пішли стандартним шляхом, Шевченко, картини, тобто вишивка. Але я їм сказав про те, що потрібно дивитися навколо. І от уявіть, що до вас приїхав ваш товариш звідкись, чим ви похвастаєтесь в Решетилівці? А, і е, нам вдалося разом з дітьми, ми згадали про те, що у нас є чудові сакури, у нас є е, чудові е, футбольні майданчики, їх достатньо багато. І це ми звикли до цього, що в нас є їх більше п'яти. Багато чого немає. І ті самі підвісні місточки, мої друзі, які до мене приїжджали в гості, вони вважали за щастя сфотографуватися на цих місточках, тому просто ми інколи не бачимо того, що у нас знаходиться перед нами. Ми до нього, це до нас звичне. Для інших людей це незвично. Тому ми маємо цим пишатися, розвивати.
Ну так, взагалі воно все під носом, і ми якось так сприймаємо. І от як кульмінація нашого спілкування, це люди, таке сучасне покоління, молодь, яка, власне, і творить нашу історію тут і зараз, і, так би мовити, змінює наше місто на краще і, звісно, що його прославляє. А от, можливо, ви можете відзначити когось із своїх дітей, які там от іменно саме прославляють нашу там Решетилівку, от, можливо, з тих людей з п'ятого класу дітей, з якими ви спілкувалися, можливо, хтось такий є, які там написали, що от я там би, якби до мене приїхали там друзі, то я б їх повів там на греко-римську боротьбу і там би показував те, оце, оце.
Ну, до речі, те, що молодь, яка творить майбутнє, це дуже доречне таке зауваження, тому що я дуже не люблю, коли говорять про те, що діти – це наше майбутнє. Тому що розраховувати, що діти колись будуть творити, ну це не зовсім вірно. Діти – це уже сьогодення. Діти вже зараз творять, знову ж таки, п'яті класи, коли ми говорили е, про волонтерство, про доброчинність, е, багато дітей влітку збирали вишні, продавали їх, я, у вас також був з цього приводу сюжет. Тобто діти вже зараз багато працюють і, знову ж таки, е, я з дітьми говорив, що Шевченко – це дуже добре. Але Шевченко – це минуле е, Решетилівки, яке пройшло. І я їм як приклад приводив, наприклад, називав, кажу, скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви таку людину, як Сергій Стратійчук?
І е, дехто дійсно говорив, да, щось десь чув, але знову ж таки це наш е, земляк і е, з Сергієм, коли ми говорили, виявляється, я в нього там буквально місяць читав історію, він говорив, що я йому запам'ятався. Е, але от якраз Сергій, е, це наш кіборг, який захищав Донецький аеропорт, який захищав Азовсталь, який з честю пройшов полон, повернувся і зараз тепер славить Україну в новій такій іпостасі. Він там став стронгменом, завойовує, скажімо так, найбільші висоти цих, цієї дисципліни. І ми маємо цією людиною пишатися, ми маємо таких знати людей. І якщо копнути глибше, в нас їх достатньо таки багато людей.
Так, Решетилівка дуже славиться такими потужними, сильними людьми. І ми, до речі, дякую вам за ваші відповіді, за час, який ви нам виділили. Сподіваємося, що от наше місто буде тільки збагачуватися цікавими людьми, безпосередньо такими постатями, і не стоятиме на місці, і постійно розвиватиметься у ногу з часом. А вам на згадку про нашу зустріч, про наше радіо даруємо ось таку ексклюзивну чашечку. Прийміть, будь ласка, наші вітання, наш презент, щоб ви про нас згадували лише хорошими, хорошими словами.
Дякую. Дякую за запрошення, дякую, що ви існуєте, тому що, знову ж таки, як і діти, ваша радіостанція творить уже сьогодення Решетилівки.
Ми вам дякуємо, що ви співпрацюєте з нами на постійній основі, до речі, дякуємо.
Дякую. Дякую.
Розпаковка.